Объясню почему. Потому что вот мы слышим, Европа такая, Европа сякая, вот ей такой уголовный кодекс нужен, ей такая демократия нужна. Европа — это в первую очередь сегодня очень этическое образование, даже сверхэтическое, даже где-то слишком политкорректное. И вот я вам приведу пример, чтобы вы понимали. И такой пример я могу привести один раз в десять лет. Потому что сегодня семидесятая годовщина трагедии Бабьего Яра. И я это смогу сказать через десять лет, потому что иначе никто не услышит. Скажу сейчас. Чем отличается Украина от Европы? Значит, как вы помните, двадцать девятого — тридцатого сентября сорок первого года в Бабьем Яру нацисты и украинские полицейские расстреляли более тридцати трёх тысяч евреев. В первой половине октября сорок первого было расстреляно еще около семнадцати тысяч. За две недели было уничтожено почти все еврейское население Киева. Но третьего июля сорок первого года, за три месяца до Бабьего Яра, через три дня после вступления нацистов во Львов, во Львове за один день было убито более четырёх тысяч евреев. Вы видите фотографии за моей спиной. Так началось окончательное решение еврейского вопроса в Украине. И вот в этом львовском погроме нацисты не участвовали. Они только одобрили. Это было сделано украинскими руками. Так вот сейчас про Европу. Вот так, чтобы было понятно. Как поступили другие страны, граждане которых участвовали в уничтожении евреев? Латвия. двадцатого февраля две тысячи шестого года президент Латвии Вайра Вике Фрайберга, находящаяся с государственным визитом в Израиле, принесла извинения Израилю в связи с участием Латвии в геноциде латвийских евреев. Литва. Президент Литвы Альгирдас Бразаускас посетил Израиль в девяносто пятом году и, выступая в парламенте, принес еврейскому народу извинения за участие литовцев в уничтожении литовских евреев в период Второй мировой войны. Германия. Канцлер Ангела Меркель выступила в парламенте Израиля, осудив нацисты, нацистский холокост. Массовое убийство шести миллионов евреев, совершенное от имени Германии, принесло страдания еврейскому народу. Но, сказала она, это наполняет нас, немцев, чувством стыда. Польша, президент Польши Лех Валенса в мае девяносто первого года выступил с речью в израильском парламенте, попросил прощения за то, как вел себя польский народ во время уничтожения польских евреев. Франция, президент Франции Жак Ширак в девяносто пятом году признал ответственность Франции за депортацию французских евреев в Освенцим и извинился за это перед евреями. Значит, я задаю нашей аудитории вопрос. Молодым и менее молодым, но людям, которые работают каждый день и общаются с людьми. Нужно ли Украине извиниться За участие украинцев в уничтожении украинских евреев? Холокост – это массовое уничтожение евреев. Нужно ли извиниться? Номер шесть, номер девять. Господин министр, вы можете присесть. четыре десять. десять двадцать пять. десять двадцать пять. Номер десять, пожалуйста, еще раз нажмите. Номер десять. Так, сейчас посмотрим. Должна ли Украина извиниться перед евреями за участие украинцев в Холокосте, уничтожении евреев? Смотрим, рожденная в Украине, да, считает семьдесят шесть процентов. И это надежда Украины в Европу, честно говоря. Что касается водителей такси, восемьдесят четыре процента считают, что да. А сейчас мы можем обсуждать все вместе, потому что... Что такое? Что? Свобода? Ой, надо сказать мысль, забудете?
Я вважаю, що Україна і українці як народ, який також постраждав під час Другої світової війни і в абсолютних цифрах найбільші втрати понес саме український народ. Я не заперечую трагедії єврейського народу, російського народу, білоруського, польського, але не можна звинувачувати і некоректно звинувачувати українців в здійсненні таких страшних речей. Ну, ви навели приклад про Бабин Яр. Ну, навіть єврейський дослідник Віталій Нахманович, відомий історик, каже, що не могли українці брати участі в розстрілах в Бабиному Яру, тому що буковинський курінь, який нібито робив це, він з'явився в Києві тільки в листопаді. Ми говоримо про Львів, так от документи свідчать і рішення німецьких судів в процесі над Теодором Оберлендером, який був офіцером в батальйоні «Нахтігаль», який зайшов у Львів одним із перших, якого звинувачують в погромах. Навіть цей суд визнав, що це була німецька провокація, що українці, керівництво ОУН і документи С Б У про це свідчать, не брали участь в цьому погромі. І тут нам треба розуміти одне. Так, Голокост – це страшна трагедія.
Мені, мені, мені.
Ми, в Україні нема дискусії щодо цього питання, всі це визнають. Але ми не повинні брати на себе відповідальність за те, що ми не робили. За це відповідає нацистська Німеччина, націонал-соціалізм, українці, які також були поневоленою нацією, українці, які пережили свій геноцид в двадцятому столітті і голодомор. І, до речі, на жаль, багато країн в світі, Росія, Німеччина, до речі, той же Ізраїль не визнають геноцидом української нації голодомор. Ми не повинні зараз говорити про те, що некоректно, ну це просто некоректно поставлене питання в Україні, говорити про те, що українці винні в Голокості.
А почему это правильно поставлено в Литве, в Латвии, во Франции?
Тільки Німеччина єдина країна в, в світі, яка однозначно несе відповідальність за цей страшний геноцид. Я не розумію, чому ми маємо брати на себе частину відповідальності народ, який знищував нацизм, який поклав мільйони життів в боротьбі за це. Ми повинні сьогодні бути винними в цих речах. Ми занадто високу ціну заплатили за те, щоб побороти це зло. І ми не повинні сьогодні наш, е, е, те, що здійснили українці, змішувати з цим страшним злочином. На жаль.
Евгений Червоненко.
Я перш за все хочу, як українець, яким я себе вважаю, за громадянствами, батьками і дідами єврейського походження, подякувати весь український народ за це голосування в обличчі тих людей, що були в студії. Я думаю, вони не знали цього питання, їх не купували, не готували. Друге, я почну одну хвилину, а потім... Ви знаєте, що мені боляче, що проблеми України і втрача незалежності, тому що мені, я багато літаю гелікоптером і дивлюсь, яка земля, ну Бог не дав нікому такої, яка краса, які красиві жінки, і от забрав розум от цим багатогетьманством. Наша трагедія в двох речах. Наші політики всі бачать себе гетьманами, перш за все, без виключення, а потім думають про Україну. Друге, друге, це те, що, знаєте, як в тому дурдомі, і ти прав, і ти прав. Але наша велика трагедія, що у нас закони погані чи хороші, не виконуються. І все те, що ми розбираємо, що всі розуміють, яка ситуація навколо Тимошенко, і всі розуміють, знаєте, в чому трагедія? Я скажу, я, може, наживу багато ворогів. Трагедія в тому, що це почалося при Ющенко і Тимошенко, більш за все. Чиновники стали головним бізнесом країни. І тепер всі дивляться. Відпустять Тимошенка, значить, чиновники побіжуть за нею. Не, значить, якщо ні, значить, будуть виконувати і робити безпреділ на містах. Дійсно, може, Янукович про це і не знає. Сьогодні було дуже цікаво. Один мій близький друг каже, трагедія, виклик... шукає водія.
Три, вже три водії прийшли. Безпека спита... фірми питає, чому ти звільнився з останнього місця роботи? Хазяїн поїхав на захід. Я вам кажу відверто, любите ви чи не любите, коли починають їхати на захід, це трагедія. Що стосується вас, по-перше, не кричіть. По-друге, не хвилюйтесь. Ви хочете в Європу? У мене коротке питання. Є європейські цінності, етика, про яку говорив міністр, про яку говорив перший президент. Під час Другої світової війни загинуло шість мільйонів євреїв і п'ятдесят мільйонів всіх національностей. Повірте мені, що саме жорстоке гестапо і Служба безпеки була в Варшавському гетто серед євреїв. Траге... Всі країни о, зрозуміли, що це треба припинити. Як то, що ті, кого вели в Бабій Яр, роздягалися. І сьогодні для нас, для українців, якщо ми хочемо залишитись цією Україною, я хочу залишитись незалежною Україною. Якщо ми хочемо в Євросоюз, важливо дві речі. Не роздягатися перед будь-ким попад що. І друге, не падати до пострілу від страха. Всі європейські країни вважають, взагалі, плюс нейтральна Швейцарія, яка Всесвітньому єврейському конгресу повернула десять мільярдів доларів єврейських грошей. Якщо ми не будемо розуміти, що нема майбутнього, хто не пам'ятає, не дає оцінку минулому, і не зробимо так, що ми приймаємо правила Європи, ми не будемо. Вибачитись – це не показати свою слабість, це показати свою силу. Я, знаєте, чим більше пишаюсь в житті? Не своїми нагородами державними, яких багато, і гоночними. Я пишаюсь тим, що, будучи губернатором Запоріжжя, почув, коли об'їжджав райони в перший раз, шалену історію, яку вважаю світочем життя. І той пам'ятник, який я поставив разом з американцями, вважаю головне, що я зробив в житті. В Бабі, в Гуляйполі, яке от посміхається Корчинський, там анархісти, була дуже цікава історія. Там було розстріляно дві з половиною тисячі євреїв. Людей. І знаєте чому? Там було дуже цікаво. Багато спільних подружжя, полови, більше половини євреїв. Українці розмовляли на їдиш. Євреї розмовляли на чисто українській. Коли євреїв повели на розстріл, поліцаї, німці відмовилися. Це правда там. То українські дружини і українські чоловіки, і навіть їх брати пішли разом. І розстріляли всіх разом. Там зараз стоїть пам'ятник, яким я вважаю самим головним, який мусить покласти край, треба вибачати чи ні, перед пам'яттю тих двох з половиною тисяч, які не переймалися. Ми, ми врем політики, брешем. Подружжя не бреше один одному. І головне їх не брехня, що вони пішли на смерть разом. Давайте в ім'я наших дітей Не будемо от робити галас, а станемо європейцями і дамо шану Бабиному Яру. Я би був щасливий, якщо Україна вибачилась. Повірте мені, в мене би плечі розправились дуже сильно. Я б за ваших дітей і за всіх боровся би сильніше. Вибачте.
Петр Порошенко.
Просто я ж е, одне слово е, в завершення цієї дискусії. Е, я просто єдине, що маю сказати. Трагедії двадцятого століття, народи, які постраждали від тоталітарних режимів, це страшні речі, про які ми повинні пам'ятати. Але я не розумію, наприклад, чому а, мій дід, він, маючи бронь, і він міг спокійно не йти на фронт, він пішов добровольцем. І в тому числі завдяки таким, як він, були а, звільнені ці концтабори, і ті люди, які могли б загинути, не загинули. Чому я і такі мільйони людей, як я, маємо вибачатися? Ми навпаки рятували, наш, наш народ рятував людей. Наш народ – це той народ, який переміг в війні. І ми не повинні зараз, і українці...
А, а мій народ де? Мій дід дійшов до Праги і поранили його в Прагі.
Абсолютно. Так причому, чому, наприклад, зараз ми обговорюємо це питання в контексті такому, якщо питання на геноциду українців, голодомору, це питання, яке сьогодні більш актуальне, бо в світі, до речі, той, на жаль, країна Ізраїль, країна єврейського народу, який пережив геноцид, зараз не визнає голодомор геноцидом.
Я ж про Україну буду говорити. Ми ж теж вибачали. Що не говорять про це? А по-моєму, ви вибачали. Ну, я чому не говорять про це? Забули.
Оце питання, яке можна було б задати, чому
Я вибачаюсь,
Да,
є різні,
я
спасибо, спасибо.
різні підходи.
вибачаюсь, але ми повторюємось.
Да, вы повторяете все.
А, і це, і це погано, бо на сьогоднішній день ті глядачі, які дивляться нашу передачу, вони мають почути за ці дві години щось нове. Про газ ми нічого нового не сказали, про Європу ми нічого нового не сказали, про Тимошенка ми нічого нового не сказали. І про Бабій Яр, і про Голодомор нічого нового ми не сказали. І на сьогоднішній день ви хоч, хоча б зрозумійте, що мова йдеться про тест кожного на європейськість, на моральність.
Я хочу сказати, не дають.
Складіть цей іспит, як це склали вісімдесят три відсотки таксистів і сімдесят шість відсотків народжених в Україні. Бо це тест на те, щоб носити високе звання, не тільки високе звання українця, чим я пишаюся, але високе звання представника європейської нації. А ключова, ключовий зміст звання європейської нації – це не рівень доходів, дорогий мій. І це не рівень освіти, і це не рівень медичного забезпечення, і це не рівень навіть чесності, брешуть чи не брешуть політики, Євген. Бо є ті і інші. Є подружжя, які брешуть один одному, і, на щастя, є політики, які не брешуть. Але ключова позиція, яка на сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачитись не за свій злочин, бо ти його не створював, а за злочин українців, які, на жаль, були і серед поліцаїв, і серед тих, вибач, факти.
Ну, давайте фактами говорити. Ну, пане Порошенко, фактами давайте говорити.
Я тобі, вибач, Леонід Михайлович, одну хвилину.
Сейчас Леонид Макарович.
Е, факти, от в мене є дуже близький друг і товариш. Він очолює корпорацію «Рошен». Він за власний кошт знайшов, зібрав, викупив авторські права і випустив книгу Анатолія Кузнєцова, який був киянином, який хлопцем семирічним пройшов кожен крок до Баб'ього Яру, втратив родину, був свідком, що робили всі. Це документальна повість, яка, на жаль, за радянських часів була заборонена. Якщо дозволите, може я вам це подарую?
Я можу вам сказати, що е, дуже добре, але, але ж те, що ви говорите, що українці брали участь в злочинах, це якраз і питання моралі.
І я готовий, і я готовий, вибачте, і я готовий, вибачте, ну вибачте, ну вибачте, ну давайте, шана і повага один до одного, шана і повага один до одного, це в тому числі тест на європейкість.
Ні, ну дивіться, давайте пит... Ні, питання шани і поваги – це в тому, що ви не навішуєте на українців злочини, які вони не робили.
І я обіцяю вам, що я не буду перебивати. Добре.
Я посилаюсь на єврейських дослідників, навіть не на українських, які говорять, що це брехня, що українці розстрілювали євреїв в Бабиному Яру.
Ви, вибачте, вибачте. Ні. Вибачте, я прошу у вас,
В українців в Бабиному Яру десятки тисяч були розстріляні.
Савік, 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 ми ж теж вибачались.
Успокойтесь.
Ну дайте ж сказати про це.
В, Укра... В Бабиному Яру було розстріляно тільки ОУН, шістсот двадцять один
Сейчас, сейчас, вы сейчас микрофон, сейчас.
шановні друзі, п'ять...
член ОУН.
Дмитрий Корчинский.
Е, я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї, наші брати-європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, сімдесята річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не сімдесят років тому, а з початку тридцятих років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр, е, захоронювали там, де зараз В Д Н Х, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того місця, моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це сімдесята, а не вісімдесята річниця? Це перше. Друга брехня. Тут я бачив фотографії, вони е, мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці, фотографії е, львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло, це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок, із тюрми. Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнання, які роблять українці.
І е, за допомогою німців, і німці це все демонстрували українцям, дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати, зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було десять відсотків українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їх ні, ні на який погром. Наступне. сто двадцять тисяч людей, сто двадцять тисяч євреїв служило в Вермахті. вісімнадцять євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали Рейх. Е, німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Е, вертухаї в Лук'янівській тюрмі з е, жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за холокост єврейського народу, в якому вони брали участь? Чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни? Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців.
Ирина Бережная.
За Кагановича, за євреїв в ен ка ве де, за безліч тих, мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим, як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати, все-таки треба здати тест на українськість. Тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую.
Петр Мага.
Значить, панове, у нас сьогодні було дуже красиве голосування в студії. Не знаю, може, в інтернеті зібрались одні антисеміти або ті, хто хочуть мстити. Е, сто відсотків листів, а їх було коло двох тисяч, висловлювали ту думку, яку сказав Дмитро Корчинський. Чому перед нами ми маємо вибачатися, а перед нами не вибачається ніхто. Я просто озвучую те, що було в інтернеті.